Працівники відділу безпеки дорожнього руху провели комісійний осінній огляд автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Перевірили, наскільки готові дороги до зимового утримання. Обстеження тривало протягом місяця з першого жовтня до першого листопада. Під час комісійного огляду патрульні звертали особливу увагу на стан проїзної частини, освітлення нерегульованих пішохідних переходів, аварійно-небезпечні місця та інше.
Обстеження проводилося на території Вінницької області, а саме автомобільних доріг, які проходять через територію Вінницької області, території об'єднаних територіальних громад Вінницької області та безпосередньо міста Вінниці. Увага зверталася на дорожнє покриття, його стан, ямковість, вибоїни. Також зверталася увага на засоби організації дорожнього руху технічні, а саме дорожні знаки, дорожню розмітку, дорожнє огородження, його стан, також освітлення пішохідних переходів та аварійно-небезпечних ділянок дороги. Найбільш правопорушення були як ямковості, також в населених пунктах гілля дерев обмежили оглядовість дорожніх знаків.
Обстеження проводили за допомогою спеціалізованої дорожньої лабораторії. Під час обстеження було зафіксовано вісімнадцять порушень, за які за частиною першої статті сто сорокової, а саме неналежне утримання вулично-шляхової мережі. Сума штрафу становить від тисячі двадцяти до тисячі триста шістдесяти гривень. Ні, ні, став вже.